Яку заміну зараз готують Зеленському, судячи з риторики Трампа, вже людина дещо навіть зрозуміла. Судячи з риторики Трампа, я думаю, він буде продавлювати, продавлювати а, нашу сторону про дійсно визнання майже всіх окупованих територій російськими. Це перший момент, другий момент максимум на який ми можемо дещо розраховувати, а скажу, от о зараз слухатися треба. Максимум, на який ми можемо зараз розраховувати при такому розкладі саме зараз, тому що давайте так все може перевернутися і так далі, тому що деякі зони можуть оказатися условно сірими, якими буде, які Трамп буде типу, під контролем Америки, Це поки найбільше, на що ми можемо сподіватися в будь-якому випадку. Я впевнений, що наша сторона буде бадатися за території, але на жаль. Я полагаю, що на жаль не все, що було нашим, я вже не говорю за що там 94-й рік, чи 92-й, Я трохи з датами в мене не не тримається. В общем, то в голові. З дев'яносто першому, коли Україна стала незалежною. Mm -hmm. так. От я за це вже не говорю на даний момент. Дай Боже, щоб ми всі забрали хоча б на 22-й рік. Але щось мені здається, що тут теж будуть складнощі. Так. Uh, моя це Пентаклі це земля, це гроші і так далі. Моя земля і uh, королева мечей і карта недовольства, карта утрати. Тобто, то, що я говорю, плюс колісниця, віддайте. Віддайте либо їм, ліба uh, мір. Ну условним образом, то про що говорю: що ми беремо це як сіру зону, де буде панувати условним образом Америка і буде робити все, що вона там хоче. Тобто, у нас ми в, ті, в ситуації, коли скоріш за все будуть давити давити на то, щоб майже всі, не сказати, щоб всі території, майже все, я думаю, що Донецьк-Луганськ так точно. Я думаю, що а, по, по, по Крим точно так же. А от я трошечки не розумію по, на рахунок Маріуполя, по, поки що не розумію. От, але от ці території, скоріш за все, скоріш за все. Ми уходимо в нас условна в основним образом кабута обмануля. Тобто, ми, ми з вами розраховували на одно, нам говорять совершенно на другое. Нам спочатку вливали одно, будуть говорити другое. У нас, звісно ж, позиція відстаювання своїх прав і так далі. Можливо, ми будемо або придумаємо, або будуть речаги того, щоб хитрить, Ліба знайти якісь давлення і так далі, тому що карта хитрості випадає. От одна з карт краже: не знаю, яким образом ми можемо украсть території нашої у, у, у Росії на даний момент, Так що ми говоримо з цього, якби з цієї сторони політичного, скоріше перетягування, не знаю як, але можливо, що та діта буде. Цьому випадку. Але давайте так: тиск по поводу віддавання територій, да. Поки що, а, краще, на що ми можемо сподіватися, в ситуації, яка в нас складається на зараз, це нейтральна територія, сіра зона, сіра територія і так далі. От там, де Трамп може гарантувати розсіді. Условним образом безпеку, що отут, от, тут от вас там ніхто трогать за цими територіями не буде, тому що отут, от бачите, Сіразонці. А якщо Україна відмовляється від всіх е, угод, які пропонує власне США, що тоді? Ми лишаємось <гум> повністю без допомоги і підтримки США. Судячи з риторики Трампа, десь так скоріш воно йде. Я ж говорю, классный, думав, він такий класний, інтересний, думав, що він всім ЦУ роздасть, що кому треба робити, знаєте, всі будуть слухати і робити це Ні, без пікословно. Mm -hmm. ага. вот. І вони ж недавно заявили, що якщо буде дуже тяжко, вони вмивають руки. От вам вся політика. Так. Якщо ми відмовляємо. Альона, ви екстрасенс. <ріст> ми з вами, ми з вами вон, бідні ходимо під храмом, просить милостиню. Ну, звісно, у других е, негарне, е, я розумію, що негарно я говорю, але тим не мені, як показують карти, так і так. Да, ми з вами будемо отримувати допомогу від інших людей, тільки єдине, що я розумію, що да, нам підставить своє плече. Великобританія, я розумію, що нам підставить своє плече ЄС, тому що воно теж в цьому зацікавлене. А, єдине, М -м в мене поки що, ну поки що. ЄС може, може, якщо, ви знаєте, то палка двох концов знову, тому що ситуація може розвертуватися по-разному, так? Да? Якщо перестане шевелитися Америка, може зашевелитися більш точечно і более хорошо ЄС. Тому що іноді для того, щоб Європа зашевелилася, їм треба, щоб хтось ліба оташов, либо сказав, ребята самі все там, самі собі в своєму курнику, а там розбирайтесь. Вот, mm -hmm. це перший момент. Другий момент, я не впевнений, що Європа може нам дати е, настільки хороші або чіткі, або гарантії безпеки, або гарантії якоїсь допомоги, якщо що далі. Ось тут, у мене, ось тут у мене трошечки поняточки. Ну і по суті, ми з вами да ми з вами будемо дружити з другими, совершенно, но допомога а, допомоги буде менше. Країни її збільшать да. Допомога далі буде да. От тільки що вона, вона буде якоюсь? Я не скажу а не такою. Я не розумію, може бути, це може бути той момент, що нам дають не не то ару либо, знаєте, ну нам по-моєму не давали прям пірдові технології, звісно ж, давно э, нам дають либо чуточку, не то, либо не ту якість, либо то, що нам не, не дуже треба, не дуже актуально. Mm -hmm. Тобто, от, от якось отак. От а по суті, це таки вибір без вибору для України. Да, це да, вибір без вибору, і це одна із речагов давлення на нас. Да. Чи наважиться Трамп на візит до України, тому що Зеленський його запрошував? Він відмовився. Можливо, він все ж наважиться і потім змінить свою точку зору і позицію. Карта хитрості, я буду юліть. Немає, давайте так, у нього немає внутрішнього бажання сюди їхати в принципі своєму. Питаю, при якому складі Трамп може до нас завітати з візитом? Якщо ми йому щось хороше, жирненьке, прекрасне предложимо. Mm -hmm. Тобто, якщо ми до нього з якоюсь там пропозицією ні віська, він да, давайте я прям приїду по это, знаєте, колоча тобі не сама. Ой, господі, да, давайте я прям птось. Він може приїхати тільки з моменту того, що я не знаю, ми з ним подружилися як лучші подружки, так сказати, да. Або ж ми йому так почесали, то его, що людина навіть прям боже, я прям приїду ради того моменту, тільки, то, якщо вот об этом. А так, mm. а так он буде все время пытаться находить атматки. Ну, це було насправді очікувано, Диво не mm -hmm. сталося. Зараз хочеться поговорити про ще одну людину. Буквально там тиждень-два тижні тому знову це прізвище почало з'являтися в багатьох пабліках. Це Мер Києва, це Віталій Кличко. Почали казати різні цифри, з'являтися що суми величезні пропадали з бюджету міста. Чи загалом причетний кличко до всіх цих корупційних схем, які відбуваються в місті, які безпосередньо пов'язані з членами його команди? Тобто -то він собі з того мав. Але що хочу сказати, не всюди, не всюди фігурує і прям не всюди фігурує його ім'я. Свої схеми, а, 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 значить, це у нас дьявол да, і главний, так, главний, сидящий, смотрящий і так далі. Да, окей, свої схеми там є, всі, всі про них і неодноразово говорили, і так далі. Вони є. Так, да, якісь гроші тіньовим аспектом в нього теж є, але я не скажу прямо про всі, про всі схеми, і що він а, там в тих схемах ва, прям во всіх участвує. Ні, ні, взагалі ні. Чи загалом тоді готується заміна мера або його команди, ну, або і того і іншого mm -hmm. одразу. Ну, потому что там проходит по четверке Пентаклей, поэтому я бы не сказал, что він там всюди. В него есть другие оборудки, не совсем зависимо от там, міського бюджету. Там що ж воно, ви знаєте, як воно ж приходять? На горі ви писали одинчик, а до, до mm -hmm. кінця дійшов дешого. Совершенно, совершенно так, так сказати. але, але Поэтому... тут тоді питання, якщо він дійсно багато в чому не причетний, чи зараз він займається питанням заміни своєї команди, тому що вже є цифри, вже є офіційні дані, що є таке розкрадання з їхнього боку. Отстань, я так полагаю, що йому або дадуть шанс, або він сам буде этот аудит людей, тому що в нас тут зміна смерті і вищий суд. Це е, якщо не зміна самого кличка, то зміна е, його людей, котрі там працюють. Тобто він і сам буде зацікавлений, то все знайти, тому що зібрається бути винуватим, де хоча б там, де ми не винувати. вот Я думаю что когось нам когось нам для бытия покажут, что хтось на комусь, скажем так кто-то для бытия будет это первый момент второй момент я так полагаю что все-таки або выборы мэра або зміна руководства очень даже возможно потому что тут вообще это как условное отстранение пауза а потом окончание окончание как таковое думаю что должно что-то быть в этом плане Раді слаженої чи, роботи. Чи ця заміна буде на краще, тому що знаємо, що в нас люблять змінити шило на мило, нічого не змінюється, а деколи навіть стає суттєво гірше. Ну, у нас міняються люди, а ті ж їх там, скажіть мені, оборудки не міняються. Залишаються сталими, так. Да, да, да. Так, так. Ой, угу, угу. Тут, знаєте, тут як і завжди. Приходить нова людина, показує нам прекрасну, класну роботу, да, зарекомендувати себе. Треба, звісно бути в лучшою версії себе і так далі. Далі ми притираємося. Зараз я скажу. Тут у мене три. Чотири. Ну, і п'ята не дуже велика людинка, але ми притираємося з усіма п'ять людьми, знайомимося, знову розмовляємо по поводу того, що ну, послухайте, ну тут можна щось діє, знаєте. Одна вот, ідея. Ну, хтось, звісно, згоден, хто хтось становиться в позу, і знову оборудка. Тобто, давайте так, кого би не поставили рано чи пізно, рано чи пізно. Бе тому що все, що условним образом криво і все, що прекрасно придумано, ну, ну. на жаль. А, але все ж будемо сподіватися на те, що з часом прийде це розуміння, що потрібно все докорінно змінювати, і дійсно будуть до влади, як місцевих, обласних, так і державних приходити ті люди, які першочергово зацікавлені в розвитку міста країни. А не збільшення власного кишені. Так, що ж, зараз таке питання про улюбленого персонажа. Це стосуватиметься питання Єрмака його подальшої долі. Зараз розуміємо, що знову постало це питання активно про його діяльність і. Почали з'являтися пропозиції перевести його на іншу посаду, або ж про звільнення, чи все ж таки зрушиться це питання з місця? Чи скажіть залишатиметься? Це... Скажіть мені, що це за новини? чим цей резонанс продиктований? Угу. Це так, звісно, Латчин написав е, в себе в каналі і почав взяв на себе удар за всіх, почав висвітлювати діяльність Єрмака активно. З, відповідно, почалася зразу. Він попередив, що зараз почнеться на мене атака. що попередній раз вже це відбувалося, але я готовий понести все це і почав е, в себе безпосередньо та да, писати. Про діяльність Єрмака. Тому хочеться розуміти, чи зараз залишиться це питання? Зміниться, зрушиться якось з місця, чи всі зроблять вигляд, що цього питання взагалі не стоїть на порядку денному? Uh -huh. Этот. яка смілива людинка. так. Суспільний резонанс, скоріш за все буде. Я думаю, що будуть люди, які його підтримують, тому що у нас тут ну, суспільний резонанс, і я би не сказав, що люди прям що такта вас стануть, але тим не менш він собі, скажімо так, послідовників і підтримувачів він знайде. Це перший момент. Другий момент. Був би він обережний. Єдине що скажу, тому що тут, тут може, може, трошки не <g> поздоровиться. <sven tweeting> Так. По поводу пана Ермака, у нас король Пентакливый. Сдвинуть человека... Пентакли — это очень успешная карта, это года, это прям, прям года. Поэтому сказать, что пана Ермака куда каким-то образом куда-то сдвинуть, это, во-первых, очень сложно. Во-вторых, я так полагаю, за него сам президент вступится, потому что, скажем так, да, захист условным образом я а Третьим моментом. Єдине, що тут може зіграти роль, це дуже великий суспільний резонанс. І тоді, коли людей нічого не понімаємо, що людей нічого не втихомирить, крім того, щоб змінити людині посаду. Це очень вопрос, ну, сложне вопрос в плані, тому що це очень мала прям мала дуже мало Це вже так оступитися серйозно треба буде, та. Це вже так, да, це дуже це, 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 це сложно, це дуже маловероятно, це дуже питання розтягнуте в часі і так далі. Поки що зміщення, як такового, в мене про це навіть не йдеться. В мене поки що не йдеться навіть про піднімання питання про його зміщення, не те, що про зміщення. Ну, насправді для мене прогнозовано було, але тим не менш перевірила це питання. Також президент Молдови Майя Санду нещодавно заявила про те, що Росія може вплинути на зміну керівництва Молдови, угу. обрати лояльних до себе людей, щоб використати угу. їх проти України. Чи вдасться Росії це зробити? Ну то що вона це буде максимально робити? це факт. Це там вибори скоро, да? Коль така інформація постала. Так. Угу. Будемо бачити з вами, ну, якщо не якісь там страйки, пікети і так далі, то будемо бачити з вами стільки несущегося, <губ> нечистот по трубам, скажу отак. так. Нечесна ігра, фальсифікації, прямої встремляння тої Росії туди своїми якимись заявами, людьми финансу... люди, котрі на фінансуванні, і так далі. Будуть підкуплені люди. Я думаю, що будуть навіть якісь провокації, якщо ще не почалися, то явно будуть якісь ще провокації вокруг цього всього. Будуть до последнего пытаться действительно усадить кого-то более лояльного. 100% так, насколько и возможно это дело. Дуже ймовірно. Діло дуже ймовірно, але мені ще говорять тут знову такий двоплят хороший, все ще залежить і залежатиме від внутрішніх людей, від людей і від того, наскільки вони сприймуть ту посаду, і чи, скажімо так, толпа не заставить перевибори знову робити. От. Але у нас є дуже великий ризик, дуже великий ризик того, що там може дійсно посісти місце проросійська паскуда. Дуже великий ризик. Да, Сподіваємося, що вдасться цього уникнути, тому що хотілося хоча б одних лояльних сусідів поруч. І стройка мічей там, де ми не там де ми не вас вообще то, тошо, то шо, то что, того кого там вибрали, то що сталося, і скажімо так, благодаря і каким-то деньгам. тобто ну понятно, на російських там грошах кто-то, либо ж проплачений Росією хтось. от є дуже велика ймовірність, але вот этот шанс за людьми, скажімо так, і за резонансами, а він залишається. І маємо надію, що якщо що, то вони спасуть. Угу. А, дякую за ці попередження. Та сподіваюся, що почують ті, хто матимуть вплив, і зокрема, і безпосередньо самі люди, мешканці Молдови, і зроблять правильний вибір. Також зараз хотілось би задати питання, враховуючи, що зараз поминальний тиждень проводи в Україні. Багато хто піде на кладовище до своїх рідних. Чи існують якісь правила походу на кладовище? Якщо існують, розкажіть, як це правильно має відбуватися, з чим мають іти, що робити. Дуже да, давайте так. Я я розкажу. Я не буду прямо говорити такі. У нас дуже багато практикуючих любить там чуть до мілачі придратися, Там ні чихнуть, ні не, не буду говорити. Друге, в общем-то, нічого нічого ніде не можна. Люди добрі. Значить, пер перше важливе правило, якщо у вашому на вашому кладовищі є загорожа, ми заходимо ворітьми для живих, а не тудою, куди завозять мертвих. Ну, нічого з вами не станеться при цьому, але це не є хорошо. Це проход не зовсім для вас. А вот, це перший момент. Другий момент. Я завжди проти устраювання а, а, по пожирань всього прямо на кладовище. Ну, я, я, я проти. Тому що ми приходимо, ми приходимо туди, де, скажімо так, люди спочивають, знайшли своє пристаніще. Понятно, що там ніхто 24 на 7 не, не сидить условним образом, да? там дух той самий людини. Зрозуміло, да? але а, ми ж зачем-то відводимо цю територію, там чому-то завжди тихо і так далі. Да? І ми з вами маємо почитати цих людей і їх покой, да? тому що це вже Вот. А так як наші люди люблять прийти. На калдивитись і встраивать з будь-яких похорон свадьбу, так сказати. І там, там вже співають і там вже пішли собирать по могилам, знаєте? ой, господи. Вот, Поэтому нічого не маю проти. Якщо у вашому міровозрі це норма, Окей, ви можете збирати без проблем. Вот, тут я порад не, не можу давати, і не буду, мабуть, я проти, знову ж таки, от этого всього. Ви можете прийти на кладовище до своїх рідних. Ви можете принести їм ті паски, тому що я так полагаю, несуть там паски, ці ж самі крашенки і так далі. Ви можете там да? закусити, як, якщо ви приймаєте оце все, і підіть додому. продовжіть все вдома. От, зберіться родиною, пом'яніть, а не на місці, а вдома. Дух не прив'язаний до тої могили. Над нею там крошить хліби і, значить, смакать пасками. Не треба це. Все можна зробити дома і залиште до речі, і у цю вечерю залиште на ніч. Вот, не шкодуйте їжі, да, то, що ви там поділи, що там залишилося, якщо є там якийсь запас, докладіть і залиште це все на ніч. Ну, вот, предварительно можете від себе основним образом покликати своїх рідних, там род мой не сканчаємо, великий не сканчаємо, да, приході з серії. Да. Вот. В принципі, це все. Два правила. хто то говорить, що на кладовище краще не нести м'ясо і так далі, тому що, мол, це все, це все, от, от, от кров в тіло і так далі, і там мов можна по через це получить. Ой, момент двоякий. Ви ж не несете туди сире м'ясо. Воно приготоване. Воно приготоване, а там уже того життя з того м'яса вже немає. Поэтому этот, поэтому, в принципі, можете то робити. Хтось каже не нести солі. Ну там, сіль не розсипатися, да, сіль це достатньо такий бар'єр, хороший і так далі. Но, якщо не, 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 не солити і не закидати в могилу, в принципі, то окей, нічого теж поганого не буде. Це по суті всі правила. А от. З приходу з кладовища добре, бо помити руки умитися, це обозначено. По поводу, є люди, які навіть переживають, що оця земля з кладовища занесеться там, не знаю, там, в дім, будинок і так далі. Люди, добре, нічого, нічого поганого не буде і нічого б з вами не случиться. От, ви не ходили туди колдавать. Ви не несете цю землю з чітким розумінням, що ви робите комусь порчу і так далі. Це, по суті, така ж земля просто трошечки з іншою енергетикою, сама по собі. І от. Тому землю з кладовища можна використовувати в ритуалах, да? от тільки земля сама по собі несе просто інший заряд. Якщо ви не використовуєте її в ритуалах, звичайно, що її бояться. Непонятно, зрозуміло. Ну, Однак люди за це переживають і бояться, тому переживати не треба. А якщо ви дуже мільні, десь на півшляху ну про протрусіть ваші капці. От і все. На всяк випадок, що можете помити ноги без проблем. А от, це по суті головні питання: не встраювати дібоші, ні там пір на вісьмір, прийти, помінути, оставити свої смаколики і продовжити краще вдома. Це все. Заходимо Дякую. там, де заходять люди, не там, де завозять усопших. Якщо немає, якщо немає загорожі, ходимо туди, куди вам там зручно. Тут уже немає такого, як би це сказати, прямих настанов. От заходимо туди, куди зручно, і в принципі все. І ведемо себе по.